Вітаю на каналі Misteriya Sogodenya. Вітаю нових підписників. Також ще раз хотіла подякувати своїй постійній клієнтці і підписниці за подарунок. Там я виклала коротке відео, огляд на цей дуже милий і приємний серцю подарунок. От. А сьогодні я розпочинаю нову загальну енергію. Для тих, хто вже слідкує за каналом, знає, що це таке. Для тих, хто вперше приєднався, пояснюю. Загальна енергія – це моя версія розширеної карти дня. Тобто я дивлюся на процеси, які будуть вирувати на цьому тижні, і поради, які допоможуть вам це збалансувати. Так, поїхали. Угу. Минулий тиждень дійсно був дуже насичений, в мене програвся він на всі сто. Складний, складний. Коли вирує так енергія, то виснажуєшся емоційно, фізично, по всім фронтам. Так, давайте дивитись. Перша карта цього тижня. Сила. Старший аркан Сила. Цікаво. Ну, продовжується, <laughs> скажімо так, продовжується вирувати енергія, тому що будуть проявлятись, знаєте, знову у мене є відчуття відлуння минулого тижня, будуть вам давати можливість проявити себе. Ну, наприклад, ви там класний оратор, ну, умовно кажучи, але у вас є момент того, що ви боїтеся виступити на сцені. Тобто вам страшно вийти на сцену. От є якийсь такий момент, або є такий комплекс, що я не найкращий оратор світу, мені ще треба вчитися, краще я ще п'ять років десь попрактикую, а потім вийду. І тут вас просто будуть за руку так раз, за шкірку це виводити на сцену, умовно кажучи. Це як приклад, це перше, що до мене прийшло. Є відчуття того, що будуть раптові такі можливості просто відкривати двері, коли вас будуть виштовхувати наперед, але це не з позиції того, що вас якось там принизити, ні. Це з позиції того, що ви подивились уважно на те, що ви собі не даєте можливості розкрити свій потенціал, скажімо так, тому що на дні колоди, до речі, для тих, хто починає вивчати карти Таро, дно колоди – це як підказка. Тобто ми бачимо, у нас є тут старший аркан сила.
Я відчуваю, що це дійсно буде момент того, коли дадуть можливості себе проявити. Це один з таких от вагомих векторів на цьому тижні. На дні колоди у нас є старший аркан вежа, п'ятірка жезлів, десятка кубків і Верховна жриця. Ну, там ще деякі процеси будуть йти. Про що це говорить? Про те, що вас будуть виштовхувати. От зараз е, такий період, коли дають змогу, дають змогу, знаєте, це теж такі своєрідні цикли, коли дають змогу проявити себе. А це не дуже комфортно, не дуже комфортно, м'яко кажучи, тому що, наприклад, у вас є потенціал, там є якесь внутрішнє бажання, але є страхи, є невпевненість, є те, що може превалювати. І оцей момент, коли тебе виставляють наперед, він достатньо такий складний для особистості. От, тож давайте дивитися далі, що які ще вектори будуть розвиватися на цьому тижні. Перше, що до мене прийшло, що будуть давати можливість проявити себе. Але, м'яко кажучи, по відчуттям, це не дуже такі ідеальні умови. Це, знаєте, як просто в один момент, там, наприклад, візьмемо з виступом на сцені, так? Людина, яка мала виступати на сцені, там в неї щось відмінилось, тобто або вона там, не дай Боже, захворіла, або ще щось, ну, якісь причини, по якій ця людина не виступає. І тут кажуть, ні, тільки ти можеш. Все, більше ніхто. І оцей момент, він достатньо такий складний, тому що ви не готувались, ви не передбачали взагалі розвитку такого подій, у вас була там епізодична якась роль, тобто вийти, щось там промовити і все. А тут доводиться вийти і витягувати, скажімо так, на собі виставу. Але дивіться на це з боку сили. Тобто дивіться на це, що це дають вам можливість проявити свій потенціал. Це для особистості це важливо. Тому що ми дуже часто через свою невпевненість, через страхи можемо закривати двері. Просто закривати. Боятися їх відкрити, боятися прийняти допомогу, боятися прийняти можливість проявити себе. От. І потім жалкувати про це. А це найстрашніше. Тому давайте так, шановні, щось ви сьогодні в мене вилітаєте. Давайте дивитися далі. Хто там далі у нас є? О, страшний суд. На дні колоди ще колесо фортуни і самітник. О, фу-фу. Знову продовжується Значні зміни на всіх рівнях. Тобто, коли я дивлюсь загальну енергію, я дивлюся її на двох рівнях. Тобто на більш такому <clears throat> на рівні особистості і на рівні масштабному, тобто, що там у світі буде відбуватися. Сильно в світові процеси я не пірнаю, тому що це енергозатратно. Дуже. От. І остання карта. Туф, ту-ту-ту-ту. Ну, готуйтесь, я кажу так. Тобто продовжується, продовжується вирувати енергія. Тобто, як я і відчула, це дія не одного тижня. Те, що було на минулому тижні і позаминулому. Тут йдеться мова, що на цьому тижні будуть давати можливості реалізувати ваш потенціал. От дійсно. Наприклад, ви хотіли там відкрити бізнес, ви хотіли зайнятися, не знаю, гончарством. Ви хотіли працювати з людьми, ви хотіли вивчити систему карт Таро. І все не купували собі колоду, наприклад. Це, до речі, зворотній зв'язок ще одної моєї підписниці. От. А, і тут просто на цьому тижні будуть відкриватися ці двері, ці можливості реалізувати цей потенціал. От по всім фронтам. Починається процес, коли вам дають можливості себе реалізувати. Це такі умовні цикли. Це якийсь час буде тривати, потім знову будуть зовсім інші процеси задіяні. Зараз такий період. Я б вам рекомендувала, коли перед вами відкриваються двері, скористайтеся можливістю. Не дивіться на те, що воно вийде там не ідеально за вашими стандартами, тому що в своїй голові ми завжди малюємо, що ідеальну картинку, просто ідеально написаний роман, <laughs> ідеально написаний сценарій, як ми собі уявляємо. А по факту в житті воно не так складається, і тому, коли нам дають якісь шанси, ми, нам складно. Я б вам взагалі рекомендувала ввести в своє життя таку практику користуватися можливостями. Тобто, якщо вам дають якусь роль, ну, наприклад, спробуй себе бізнесменом, <laughs> спробуй себе ще кимось, спробуйте. Навіть якщо воно не вийде ідеально, навіть якщо вас потім далі не запросять. Оцей досвід, який ви отримаєте, це найцінніше. Тобто цей тиждень, він дає нам можливості проявити себе. Це, до речі, настільки глибинні процеси, Скажімо, на світовому рівні це виходять дуже такі потужні можливості, закриття реалізації якихось проєктів або розпочаток нових, довго-довго-довго тривалих, прям дуже довготривалих. Цікаві процеси. На рівні особистості це буде проявлятися таким чином, що вам дадуть змогу проявити якийсь свій потенціал. Особисто свій. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах. Цікаво. Просто знову тиждень, коли кількість старших арканів на одиницю площі прям дуже багато. Так, у нас є повішений. Хочеться більше інформації, тому що що йде мова? П'ятірка пентаклів. Угу. Королева мечів і п'ятірка кубків. А, якесь іде очищення простору стосовно емоційних зв'язків з людьми. Чому повішений? Це переусвідомлення. Переусвідомлення. Плюс енергія королеви мечів. Енергія королеви мечів – це раціоналізація процесів. Тобто я обмірковую те, що відбувається. Тобто на цьому тижні ви можете а, побачити таким беземоційним поглядом, скажімо так, на людей, які вас... Це може бути не тут і зараз, взагалі якесь переусвідомлення минулого і сьогодення. Тобто, що в спілкуванні з людьми не дає вам розвиватись як особистості, чому ви в якийсь період часу згаяли свої можливості, через вплив якої думки, чи поведінки, чи образу людини ви не розкриваєте себе. Тобто цей тиждень, ну, звичайно, такі процеси можна запускати і на інших періодах життя, але цей тиждень він дає таке зелене світло на те, щоб переусвідомити своє оточення, близьке оточення, тому що це те оточення, яке на вас впливає. Є моменти по п'ятірки пентаклів і п'ятірка кубків, тобто є моменти, коли люди вас тягнуть на дно, умовно кажучи. Ну, це може бути, знаєте, як стримують на якомусь своєму рівні, своєю поведінкою, своїми порадами. А є такий момент, коли люди витягують енергію з вас, харчуються вами. Але знову ж таки, подумайте про те, чому ви це дозволяєте. Ніхто руки вам не зв'язує. Ну, ми не кажемо про якісь перекоси, тому що таке, на жаль, зараз в світі відбувається, що і зв'язують руки. Але давайте подивимось на таку більш-менш нормотипову ситуацію, коли руки не зв'язують. Ви спілкуєтесь з людиною, ви допомагаєте людині або людям, і при цьому нема взаємообміну, наприклад, або навпаки відчуваєте спустошення, відчуваєте якийсь занепад сил, що у вас нема підтримки, або ще щось. Тобто щось треба змінити в спілкуванні, або відокремити цю людину. От. Як тільки ви для себе це усвідомите, у вас одразу будуть результати, прям одразу. Одразу будуть йти результати. Знаєте, якесь <clears throat> програється швидке рішення якоїсь ситуації. Тобто це підкреслить вам той момент, що от так правильно, отак буде збалансовано для вас. Тому що питання балансу енергії взаємодії з іншими людьми – це дуже важливо. Воно впливає дійсно на ваш, на ваші вектори розвитку, на ваші фінанси, на ваш емоційний стан, на ваше здоров'я. Ми не даємо такого значення великого цим зв'язкам, але по факту вони дійсно відіграють важливу роль. Так. Тому дослухайтеся до себе і відповідайте собі на питання. Тобто звертайтеся до майстрів, якщо у вас нема можливості, ну не те, щоб нема можливості, або ви до кінця не можете зрозуміти, в чому проблема. Тобто вам потрібна допомога, шукайте цю допомогу. Зараз дуже багато ресурсу, класної інформації, яку можна використовувати, яка допоможе збалансувати ваш простір. Так, давайте поїхали, що там в матеріальній сфері. <clears throat> Ну, тиждень. Ще один старший аркан. <laughs> А, смерть.
Це не фігуральна смерть, це зміна. Мені подобається в цій колоді інтерпретація старшого аркану смерть, тринадцятий старший аркан, тому що тут написано смерть і переродження. Тобто такий процес циклічності, коли після смерті настає нове життя. І нове життя перетікає в смерть. Тобто це такий уроборос. Трансформаційні потужні зміни. Дуже потужні, дуже. Так, що там? Так, я вже хочу у відпустку. <laughs> Що там у нас є? Є момент. Угу. Так, ти хочеш вийти? Ну, покажись. Ага. Я вас зрозуміла. Угу. Зараз розкажу, про що йде мова. Битва добра і зла. На рівні матеріальному, <clears throat> тобто йде дуже потужна трансформація. Дуже потужна. Знову йде якась зміна правил введення, тобто матеріального світу. Змінюються правила. Ну, наприклад, раніше для того, щоб ти мав там стабільне життя, тобі потрібно було там закінчити школу на відмінно, там піти десь працювати на якийсь завод або щось в такому дусі. І, тобто, все було достатньо чітко. Зараз потім знову нова епоха, нові правила, потім знову зміна, знову зміна. Зараз теж наступає зміна. Знову ж таки, це не про один тиждень. Міняються правила і правила отримання грошей, правила отримання наповненості, тому що дев'ятка пентаклів – це не тільки коли ви отримаєте ту суму, яка буде вас задовільняти, ще й момент перерозподілення ресурсу, перерозподілення пріоритетів. Це такий глибокий, більш духовний рівень проявляється. Тобто ем, є такий момент, що треба поміняти пріоритети, треба поміняти правила ведення матеріального світу, розпочати цей процес з позиції сили, тобто те, що буде вас посилювати. А те, що буде не посилювати, навпаки. От, і зверніть увагу, що чому я дістала цю карту Королеву Кубків. Це як підказка, тобто є момент того, що не всі процеси розкриються одразу, і ми не, інколи не розуміємо, чому не рухається, чому не рухається процес, чому не закривається щось, чому я роблю, роблю, намагаюсь, там, вкладаю сили, ще щось, а воно не рухається. Тобто тут є момент, як підказка, спробуйте не логікою, а з почуття легкості і з почуття емоцій. Знаєте, коли є якісь внутрішнє бажання, імпульс, щось втілити в життя, але тут і зараз немає підтвердження того, що це буде чимось для вас корисним, скажімо, вигідним для вас обернеться. Просто є такий імпульс. От складаються обставини, йдіть туди, зробіть це. Тому що правила міняються. І зараз <clears throat> якраз настає період, коли є можливість реалізувати і збудувати своє життя саме по правилам е, внутрішнього наповнення. По правилам, коли ви можете реалізувати свій потенціал. <clears throat> Вибачте. Дійсно, тобто ви можете реалізувати зараз свій потенціал. Раніше, навіть візьмемо середньовіччя, реалізувати свій потенціал було дуже важко. Просто надскладна задача. Зараз є можливість реалізувати себе, реалізувати свій потенціал. На дні колоди є момент того, що є місяць, дев'ятка мечів, паж пентаклів і сонце. Тобто на цьому тижні ще програється саме у сфері матеріальному процеси, коли ви побачите, коли ви будете робити щось по старій схемі, і буде такий зворотній зв'язок негативний. Значить, зупиніться і спробуйте по-новому. Тобто тут є момент того, що трошки такий ризику, коли ви щось нове вводите, нові якісь правила, нові реакції, новий маршрут, скажімо так. І от як тільки ви дасте добро на нове, у вас одразу програється інша ситуація, тобто по-іншому. <clears throat> Цей тиждень контрастів, тобто вам покажуть, що у вас закриває, а що навпаки буде вмикати і посилювати. Так, на цьому все. Зараз піду <laughs> вип'ю чаю, <clears throat> тому що кожного разу, коли роблю загальну енергію, це складно, забирає багато сил і, і моєї енергії. Тому е, чекаю від вас взаємозв'язку. Будь ласка, вподобайки, коментарі, е, поширюйте відео і кидайте, скільки є бажання, імпульсу на мої моно або приват-картки. Дякую вам всім за увагу. До наступної зустрічі!